Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка At Tony's. Не повіриш, записую вже, блядь, третій дубль, то я такий, типа, італіано піца ла хоррор. <laughs> Будемо з тобою готувати піцу, будемо з тобою лякатися. Щось похоже на супермаркет симулятор, лише хорорьок. Давай погнали. Я то все видів, там писало просто звичайні схеми управління. То в мене вже третій дубль, я вже чуть-чуть вмію щось робити. Давай, я вже знаю, що де стоїть. Ну, то ж логічно, я ж в себе дома. Я повинен був би знати, де в мене є. Де в мене є той, все, давай. Де в мене є кружка, блядь, і все остальное. Ладно, хер би з ним, давай погнали. Давай скорше роби каву. І ще, кстати, вот, акуратно, не налякайся. Ще нікого нема, ніхера. Ну, тобі раз. Кстати, у мене така гітара. <laughs> Я вже про то так в двох дублях говорив, але у мене така гітара. По голові собі постукай, псина, відкрий дверку. І. Бляха, можливо, страшніше було, якби вот то не мигав фонарь і сразу було видно якесь страшне лице, вот сразу перед камерою. Все, пішли. Пішли, наб'ємо їй бальник, тій собаці. Псина, ти де втекла? Ти стукаєш мені в двері і нікуди не йдеш. Дверку закрий. Ще якийсь ублюдок зайде. Сподіваюся, ти забрав ключі. Давай, закривай дверку, алло. Прекрасно, пішли. Пішли. Я мусив був подивитися, як пройти якийсь період, якийсь момент того, що я прям не догадуюся, як мені то робити. До речі, на рахунок тих, бляха, дверей, то прям ублюдсько. То там прям ублюдсько, того, що в мене, наприклад, тепер двері лише з одної сторони ручка, да, з якої можна відкрити. І якщо ти вийдеш і забудеш, блядь, ключі, то вже проблеми будуть твої. Ти повинен постійно ходити з ключами, того що без ключів ти дверку не відкриєш, прикинь. Такі то діла. Почекай, я забув запустити таймер. Погнали. Дуже сподіваюся, що уже нарешті ми то все зробимо. Давай. Давай, тикай. Тут є тривога. Закрити 8765. І все. А де кнопка закрити двері поскорше? А вот вона. Або відкрити. Ладно, хер би з ним. Камер в ліфті немає, то даже дуже і дуже дивно. Ігрушка, кстати, недорога. Ігрушка стоїла 99 гривень 99 копійок, майже 100 гривень. І попалася вона мені, не вгадаєш де, побачив я її у інстаграмі. Та й думаю, чого би, блядь, і не записати. Давай пішли. Пішли, я вже знаю, що як до чого буде, я вже читав інструкцію і так далі. Давай, піднімай телефон. Давай. Hello, hello. <laughs> Все, давай, хай він собі там говорить, він об'яснює швиденько, що нам треба, а ми з тобою вже знаємо, ми з тобою прошарені, йдемо туди, от за тим. Возьми. Нет. Прикинь, тут все заскриптовано прям сильно. Не знаю, побачу, як то зайде та ігрушка, як вона буде подобатися.
Як вона буде подобатися, як то буде все до ціла виглядати. Бляха, що ж так ублюдсько? Мамма мія піца. Authentic Italian Restaurant. Окей, пішли. Там в мене, кстати, прев'юшка прилетіла. Якщо мене зустріне мене одного хорора, не одного скрімера, закрий холодильник, блядь. Не хоче. Не одного скрімера, то от прям, от прям. Все, давай, став сюди. Розкатуй. Прекрасно, став назад. І знаєш, що я не міг? Давай провіримо комп. Orders Exe. Тут немає нічого. Знаєш, що я не знав? Ну, ти додумайся. От в тебе стоїть тут піца, і її треба було, блядь, от сюди поставити. Стоп, а чогось вона не ставить? А, провір інструкцію на комп'ютері. Окей, давай провіримо інструкцію. Я вже знаю, я вже швиденько то все провірив. Тут даже вот такое було. Я в ахері. Вот то прям повністю для недорозвитих. <laughs> Вот я не знав, що її можна сюди поставити. Томатний соус, шинка, моцарелла, гриби, моцарелла. Окей. І запікати, да? Просто біда. 392 градуса. Там все, добре, я поняв. Давай. Прекрасно. Возьми. Постав сюди. Окей. Возьми три дрова і постав туди. Раз. Та закинь. Два. Три. Провіримо, скільки температури є. Провіримо 399. Нет, мені не підходить. Значить, що нам треба? Orders Exe. Лінда. Там, здається, лише цибуля і ті. Закинь. Тепер провір. Лише цибуля і 447, прекрасно. Та постав сюди. Та постав! Алло! Вот. Соус, цибуля і гриби. Возьми. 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 Давай, став. Прекрасно. Та бля, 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 скоренько. Та постав! Вот. Вот прекрасно. І таймер сразу. Там було сказано запікати не більше на минуточку, як минуту. Тому сразу таймер. Окей, томатну пасту. Томатна паста, здається, всюди є, да? Orders Exe, да, вот Orders Exe. Назад, як мені вот закрити. Меню. Томатний соус, томатний соус, томатний соус. Всюди є томатний соус. То просто невібічески охеренно можемо собі приготувати то все. Давай сюди. Давай томатний соус. І далі розкачаємо ще одне тісто. Вот так, щоб у нас все було просто приготовано ідеально. Так, тут залишилося 40 хвилин. Добренько, а далі мені що буде треба робити з тим? Давай провіримо відос. Я промотати не можу його, да? Бляха.
Добренько, вийдемо. Давай почекаємо, ще залишилося. О, тихо, спокійно. Давай, я вже готовий, на поготові, давай. Що ти? Ей! У мусорник. Лопатку. Забирай. Забирай, кажу. Вот, сюди. Прекрасно. Бляха, я піцу спортив одну, прикинь. Я не знаю, чого він то підоняв. Drop the pizza in the kitchen counter. Окей, то походу в лоток якийсь, да? Сюди? Сюди? Нет? У віконечко? А куди? Counter то. Я дивився, воно переводиться як лот вот сюди, да? Бля, мені треба було з тої сторони то зробити. Окей. The Pizza Guy доставить піцу. Добренько. Що, дурачок? Муха, блядь, прикинь. Що сталося? Ну? Ну, і що? Give the pizza guy. А, бляха, мені йому треба дати. Собака, що ж ти так непримітно приходиш? Тримай! Їдь! <laughs> Перділка, бляха, приїхав на двохтактному якомусь 50-кубовому. Так, телефон. Давай телефон. Алло, да-да. Піднімай.
Hey, cuz, good job on your first pizza of the night. So from now on, you will get orders on the computer.
Я знаю.
Just take them as they arrive and try to get them all done.
Ага.
Okay. There are some other things I need to tell you.
Ну.
In the last couple of weeks, some weird stuff started happening, like kitchen equipment turning on by themselves, and we got a few leaks in the bathroom.
Окей.
If you ask me, I'm sure it's just some goofball who forgot to turn off water back there, but my mother insisted I brief you on this.
Окей.
Simple stuff, really. Just check the kitchen and bathrooms for anything suspicious.
Добре.
Easy, right? Previous guy that worked the night shift, you know? The crazy dude that jumped off the roof said there were some ghosts messing around in the pizzeria.
Окей. Окей.
We don't believe in ghosts, right, cuz?
Коротше, добре, давай, ми не віримо в привид, давай, доста піздіти. Давай мені завдання і що я повинен далі робити. Замахали, бляха. Давай, піднімай. Сюди. Став сюди. Вот. Order exe. Лінда. Знову одна Лінда. Окей, просто прекрасно. Значить, томатна паста. Т, Т, Т. Провіримо сразу тебе. 410 градусів. Бляха, одно древо ще буде лишнє. Возьми, возьми, закинь. Прекрасно. Таймер. Дальше що? Дальше у нас є 4 стагіоні. Давай провіримо 4 стагіоні. Як вона робиться? Меню. 4 стагіоні. Моцарелла, папероні, mushroom і шинка. Давай провіримо. Моцарелла. <clears throat> Т, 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 Т. Так, Т, моцарелла, пепероні, машрум, моцарелла, пепероні. Пепероні, машрум і шинка. Да? Да, прекрасно. Бляха, нет, по очереді. По очереді все будемо робити, не будемо нікуди спішити. Замовлення, да. Часу у нас з головою хватає. Провіримо температуру. Давай провіримо швиденько. 402, 401. Я прям можу праву кнопку вкидати і туди, да? Бля, я забув таймер покласти. Йоп твою мать. Що мені робити? Візьми ще дрово, закинь туди. Окей, провіримо температуру. Почекай. 447, просто прекрасно. Ладно, бери лопатку тоді. Думаю, що піца вже повинна була бути готова. Закинь туди лопатку на місто. Зроби. І сразу тебе. Сразу тебе. Туди. Туди її і став таймер. Вот, я не шарю, чого він не спрацював тоді. Окей, погнали. Добрий вечір! Вас стукати не вчилися? Собака, блядь, прикинь. Поставимо її тут. Відкрий дверку. Та відкрий, блядь, дверку! Псина, ти де? В чоловічий зайшла, да? Налякати мене хотіла, собака сутула. Тут що в нас? Ніхіра нема. А чого ти то не виставив? То би було прекрасно. То всередині отут стоїть щиток який, що ще маємо? Мокра підлога. Де вогнегасник? Псина, якщо ти маєш мокру підлогу, то де вогнегасник? Окей, того в нас немає. Тут ще небагато до того сталося. Давай підготуємо собі ще наступне. Сюди. Бляха, не знаю. Вот так. Так. Дуже сподіваюся, що не буде далі ніяких з тим проблем. Давай. Що у нас іще тут є? Orders. Замовлення. Окей. Бери. Сука, дурачок, блядь. <laughs> Давай став туди. Дурак, блядь. <laughs> Піднімай. Пішли. <laughs> Так їбало, блядь, появилося його і роби. Газ мені включила собака. Виключи! Та виключи. Блядь. Постав піцу. Вот. Виключи газ. Херабора газ мені включила, псина немита. От той ублюдок прийшов, дай йому дві піци. Давай приїжджай, ну. Давай не сигналь. Вот, тримай, все, пиздуй. Давай, давай, поскорше, часто гроші. <laughs> Який в нього звук, бляха, прекрасний. А от того скрімака я злякався, от прям серйозно, прям пустило в мені. Телефон. Давай піднімемо трубку. Давай піднімемо трубку. Давай. Алло, алло.
Hello? Let me guess. You're the new
Ну. Ніч завершена. Просто охеренно. І все, ми зловили три скрімаки. За 10 хвилин ми зловили три скрімаки. Нормально. Сон. Або мрія. Скорше сон. Погнали. Двері закриті. Пішли, зараз будуть знову якісь скрімаки ублюдські. Очі я можу закрити. Пані, ходи сюди. А що ти лиса? Ти прям під мене косиш, да? Тобі подобається. Ще бороду, головне, не відпускай, то буде прям біда. Пішли на музику. Відкрий. Що? І що? Радіо. Що тут є? Любий журнал. <laughs> Ви просто 7 тижнів і 3 днів. My favorite. Короче. Давай, все. Я не шарю, відкрий дверку. Хулі ти дверку закрила? Та відкрий! Ти сама закрила дверку і тепер мені стукаш. Подивися в око. Подивися туди. Відкрито! Котрий ублюдок мені стукав по дверях. Прикинь, сама закрила дверку, постукала, от сама знайшла проблему і сама рішила. Ото, бляха, самостійні. Самостійні сьогодні привиди пішли. Загрузка. Ліфти є завжди безпечні, типто підказка і типа все повинно бути добре. Зверху надпись глави. Я повинен зробити кофійок. Пішли зробимо кофійок. Компухтер. Що в нас є в комп'ютері? Нічого. Добре. Кофійочок. Порожньо, ти що, цілу пачку випив того? А де я повинен зробити? А де? Стоп, а чого порожньо? Кофемашина порожня. То скільки каву п'єш? Альо? Тобі не стидно? Вот. Окей. Закривай, погнали. Відсутня кружка. Багета. Візьми кружку. А кружку, блядь, ти за собою помив, а не зміг помити от посуду. Мене так сердить от така величезна купа брудної посуди. Давай. В чому просто проблема? Я не розумію. Поїв, помив. Все. Вот таке свинство лишати не треба. Ото прям ублюдство. Корочка, корочка. Я знаю, є люди, яким то не подобається. Да, добре, окей. Ну от ти їш так піцу, от серйозно, ти з'їш або три куски, або чотири. Ну от так лишати таке свинство, в тебе навіть більше в умивальник не поміщається, от туди тарілок брудних ти вже тут залишаєш. Скоро туди в нижню полицю будеш ставити. My car key. I should grab my car key. Grab. Провіримо, що там є. Нікого нема. Окей. Grab key. То є зв'язка ключів, да? Вроді да. А де є? Де вони є? Вікно відкрито, чи що? Mailbox. Ні хрена немає. Grab key. Де я повинен? І тут піца не доїдена, ах ти ж собака сутула. От прям свинство то називається. Вот так не можна робити. Вот тут піца, тут піца. Вот, стоп. Нет.
Де є мій grab key? Coffee machine. I should grab my car keys. Він щось повинен підняти зв'язку ключів. Наушники, радіо. Що ще тут у нас є? А де воно? Де воно? Я прям не шарю. На гітарі не можеш пограти. Вот. Бляха, такий маленький поставили. Звісно, що лампу підсвічується. Я повинен йти на роботу. Пішли на роботу. Дверку закрий. Закрий дверку, кажу. Та закрий дверку, 909 номер. Ай, пішли. Зараз ми поїдемо на машині. Йой, я на машині так давно не катався. Вот серйозно, вот так давно не катався. То от прям проблема така. Давай. То от прям проблема, серйозно тобі кажу. Що сталося? Хто що розбив? Іди сюди. Кого ти, блядь, налякати хочеш, пані? А я можу умерти? Вона спіймала тебе. Don't let her get you. Окей, start again. Тобто мені прям треба. Ми починаємо спочатку, да? Мені прям треба від неї тікати. Мені прям буде треба від неї тікати. Ай, блядь, я от то так не люблю. От не знаю, як тобі, от та паніка люта, яка є. Давай, все готово. Та люта паніка, коли тебе доганяють, я десь там проходив під маяком, ніхто не живе, от прям фуй. От прям ужас. Все, забери, ні, не хоче. Що там у нас є? Нічого нема. І там, коли тебе доганяють, так страшно, то майже перший хорорьок, де я від когось тікав. От серйозно, випий. Возьми. Та возьми, альо. Ти повинен провірити свою пошту перед тим, як іти. Окей, все провірили. Ти хто? Відео. Давай провіримо відос. О-хо-хо-хо! Якщо ти такий старий, як я, ти. Уважно, не налякайся. Якщо ти такий старий, як я, ти повинен знати то відео. То просто, блядь, легендарне відео. <laughs> І якщо чесно, то, блядь, реклама енергетиків тепер. І повертайся на роботу. То бляха, муха, то просто легендарне відео. Ще, кстати, був відос такий, де от стіл замахався, от вони постійно вірусилися там, і то було прям. Ой, серйозно. От серйозно, бляха-муха. Давай, виходь. А де моя ачівка? Окей. Car keys, погнали. Погнали. Дверку закрий. І вона мене прям може спіймати. Тобто я буду ще в піцерії від неї тікати, да? От прям буде така ще проблема, така ще буде херня, що я буду там кругом столиків від неї бігати. Ладно, хер би з ним. Давай скорше! Я чувствую, як та блядина за мною йде. Пішла нахер!
Блять. Ну я розумію, то все заскриптовано, але, сука, то напряжно. Пішла нахер, я закрив очі. Да? Давай скорше! Та вона тут уже, давай ліфт! Ти прям так неспішно йдеш, да? Заходь, заходь, заходь. Тикай! Вот! Прям паніка люта. А вона іспарилася, да? Псина, бляха, сутула. Я тепер розумію, чого було. Чи в ліфті завжди безпечно? Да, в ліфті, блядь, безпечно. Тут нікого немає, і я не хочу нікуди дивитися. Press button. Окей. А я що мені робити? Я закрию очі. Ну, взагалі, похер, ти закрий, я закрию. Відкривай. Зараз буде скрімак якийсь, да? Давай дзвони комусь. Все? Погнали. Поїхали далі. Ну, стається, буває, не переживай, то все добре. Псина, блядь, лиса, прикинь. Хоче мене налякати, ходить і лякає мене. 17 хвилин вже пройшло на минуточку. Ти собі уявляєш, як швиденько час пролетів. Ну, хорорьок за сотку досить непоганий, якщо чесно. Підказка, не всі привиди є погані. Да, мені треба достатися до гаражу. Я сподіваюся, та блядина за мною не буде ходити. Дверку відкрити не можна. А чому в минулій ночі такого не було? Де мій гараже? Гаруаге. Де є мій гараж? От мені, напевно, треба йти, де от підсвічено фонарями. От туди, да, скоріше за все туди. Я ще зараз буду тупити і 200 тисяч годин шукати той гараж. Якийсь темний переулок, но там явно нічого не буде. Да, мені сюди. Окей, возьми м'ячик. Та возьми м'яч. Нет, не хоче. Подивися, хто тебе тягне. Не хоче. Тобто я... Чекай, я ще можу двигатися по немножечку, да? Да, щось мінімум самий можу. Ну. І що? Не всі привиди погані, сразу. Добрий вечір. Та куди ти від мене тікаєш? Що тут є? Пам'ять про дитину. Ти хочеш, щоб я з тобою пограв? Ні, ти хочеш, щоб я ішов за тобою. Давай, я тебе потолкаю. Бляха, насправді то дуже сумно. От серйозно, прямо ублюдство. Я от від такого прям зараз все. Окей. Що ти хочеш? Пограти з тобою, да? Ну, пішли пограємо. Ой, бля, пішли пограємо.
Не можна так. Не можна, давай розкручуй того пиздюка малого. Не можна отаку херню робити. От то прямо. Давай. Та розкручуй. Що ти ще хочеш? Пішли, пішли в доганялки пограти хочеш. Чи що, чи я повинен тебе отут спіймати, да? Залазь! Ах ти ж пиздюк маленький. <laughs> Ходи сюди. Да. Пішли. Сумно, блядь, однако. Мені потрібно зайти в гараж. От прям сумно. Прям я не знаю, як тобі, мені прям фуй. Я буду приходити гратися з тобою, не переживай. Якщо мене, блядь, бос не уволить із того, я обов'язково буду з тобою грати. Ти не можеш м'ячик узяти. Пішли в гараж. Прям чути, як завиває вітер. Тут все мелькає там. Ой, бля. Що в тебе гараж так далеко від дому? От ті квіти дуже знакомі. <laughs> От ті квіти дуже знакомі. От починаєш грати в багато ігор, то от починаєш замічати, як одні текстурки пиздять від других. І от, наприклад, вчора, що випустили ігрушку, там було з супермаркета симулятора, да, от прям така сама текстурка. Де мій гараж? Ну, от там стоїть машина. А де гараж мій, блядь, алло? То многоэтажка. Ну, машина моя явно не тут, да? В сучасних домах... Ну, он мигає фонарь, пішли туди. В сучасних домах є так, що ти спускаєшся зразу. На мінус перший. А то метро прям, да? Що тут пише? Нет, паркінг. Окей. Ото ублюдство, прям тобі стільки треба пройти. Right click to... Окей, зараз знайдемо машину. Вот десь там. Вот десь в цій стороні. Ото ублюдство, тобі стільки треба пройти часу, що... Який дебіл робив ту розмітку? Вот серйозно, який дебіл? Вот одна стрілка туди, одна туди. Правильно, щоб була аварія. Ти не пам'ятаєш, де ти залишив свою машину. Серйозно? Ти не пам'ятаєш, де ти залишив свою машину? Де? Вон. З тої сторони. Пішли. Зараз знову буде якийсь скрімак. Нехерові в тебе такі ключі. Окей, от ти прям подивися, наскільки тут більше полігонів порівняно з тою машиною і порівняно з тим. От прям видно. Да, окей. Doubt it's easy. You can remember the password. ПВД вроді.
Давай. Алло.
Good job yesterday.
Угу.
Customers were happy and we made some money.
Угу.
It's not as good as it used to be, though, with all the stories about the family.
Да.
Business isn't booming, to say the least.
Да.
All these ghost stories, and now the story with this guy that worked your shift.
Угу.
He said that he started seeing the ghosts following him home at night, like they were not happy he worked at the pizzeria. He was telling customers about it. Talk about bad publicity. Anyway, today you'll have to make some dough as we're running low.
Ну.
I took out all the ingredients already.
Окей.
Everything is in the kitchen. If you somehow forgot the recipe, it's on the computer. The password for the file is the year the pizzeria opened for the first time.
Угу.
I'm not going to give you a history lesson, as you should know, but I'm a nice guy.
Коли піцерія відкрилася в перший час? О, I should find the password in the recept on the computer. Ех, давай провіримо. Важлива інформація. Password ПВД. ПВД. Що таке ПВД? Ні, коли піцерія відкрилася вперше. То зараз ще шукати по тому всьому, бляха, прям буде ублюдство. Коли піцерія відкрилася вперше? ПВД. Я прям не шарю. Я, можливо, щось не так роблю. Давай напишемо ПВД. ПВД. Окей, confirm. Неправильний пароль. А коли піцерія відкрилася, блядь, уперше? Не хочеш мені розказати? А де я то повинен знайти? Замовлення. Замовлень немає. Меню. Тоже немає. Гід. Нема. А де тут є написано? Коли піцерія відкрилася вперше? I should find the password on the recept on the computer. For the recept on the computer. Де? Не хочеш мені розказати? Меню. Ну, меню. Ні, прикинь. Прикинь, от тобі раз. Шкода, що тут перемотувати не можна, то прям не подобається. А я не шарю. Почекай. А коли вона відкрилася вперше? Вот тут, да? Mailbox. А чого в мене mailbox пустий? Password ПВД. Ага, скорочено password ПВД. Test note. Вот той? Вот так? Ctrl-C. Буде працювати? Ctrl-V. А що мені? А куди? У мене mailbox порожній.
А де я то повинен знайти? На комп'ютері. Ну комп'ютер є тут. Прямо ублюдство. Фу. Вот такі, знаєш, затупи мені не подобаються. От там щось є вдалечині. Окей. Ладно. Я знаю, що я предлагаю закінчити на тому. Тим більше вже серійка підходить до кінця. Я мимо серійками подивлюся, що як до чого, що куди і що навіщо. У наступній серії відгадаємо з тобою пароль до комп'ютера. Будемо проходити, будемо з тобою лякатися, і все в нас буде прекрасно. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.